Для чого пишеться законопроект на коліні, по суті, злизується з російського і вкидається, не зробивши звірки із статтями Конституції? Вони випустили навіть Стефанчука, який почав нести абсолютні нісенітниці. От навіщо включати дурня? Якщо ти хочеш включити дурня, напиши заяву про відставку і йди нафіг. От тоді що? Тоді лишається цькувати Залужного. Сьогодні на Залужного спустили дві теми, тобто двох псів. Вітаю, друзі! Отак під кінець року раптом помічаєш, що Банкова несподівано сама для себе запустила політичний процес в Україні. Тобто оживила. Коли політика була фактично придавлена, і це був неписаний компроміс різних політсил, навіть постійне покльовування Порошенка зводилось до того, що Порошенко не огризався. Або огризався по мінімуму, тобто всі розуміли, що країні потрібна єдність, але коли повилазило мурло влади, і влада почала, по суті, молотити в різнобій, а особливо останні зусилля з продавлювання законопроекту про мобілізацію, який тут же був розкритикований уповноваженим з прав людини Лубінцем, і він вніс свої правки вже. От скажіть, для чого пишеться законопроект на коліні, по суті, злизується з російського і вкидається, не зробивши звірки із статтями Конституції? Від тупорильства, зухвальства чи від чого? От чому вони так роблять? Чому вони так непрофесійно постійно ведуть себе? Взагалі стиль нинішньої влади, особливо на тлі оцього законопроекту про мобілізацію і виштовхування Залужного на прес-конференцію, ну, зрозуміло, що Залужний не та людина, яка рветься до преси. Його випхали до преси. Випхали, і він гідно пройшов цей іспит, показово високоефективно і професійно на тлі прес-конференції Зеленського. І от тепер ми спостерігаємо абсолютно дурацьку історію, коли з одного боку на Банковій зрозуміли, що перевішати всіх собак на Залужного з законом про мобілізацію не вдасться. Фактично ж, ми всі прекрасно знаємо, що Указ про мобілізацію підписує президент, а погоджує Верховна Рада. Тому військові – це лише військові, це лише один з підрозділів, одна з ланок виконавчої влади. Вони можуть щось ініціювати, а політичне рішення приймають політичні органи, Верховна Рада і президент. Чому ж тоді так їм хочеться перевішати на Залужного всіх собак? Та тому, що в Залужному українці бачать дійсно ефективного керівника. Дійсно ефективного. І те, що його випхали на прес-конференцію, і те, як він відповідав на запитання, це так зайшло людям в серце, що на Банковій схаменулися. Вони випустили навіть Стефанчука, який почав нести абсолютні нісенітниці про пса патрона і тому подібне. Завданням Стефанчука, це, нагадаю, людина з конституційного права, професор, було б особисто вичитати цей законопроект ще на етапі підготовки до оприлюднення, зробити звірку на конституційність, а потім вже запускати цей процес. Тепер він вискочив, як Пилип з конопель, і щось там молотить. Але подивімося на той процес в виконавчих органах, який в органах виконавчої влади, який ми паралельно із законом про мобілізацію спостерігаємо. Тобто іде таке відверта хвиля залякування українців, і суть цієї хвилі в тому, що гроші закінчилися, нам ніхто не допомагає, ми самі сам на сам. Тобто те, що влада постійно плювала в руки дающого, як кажуть, це вони на свою адресу не присвоюють. Остання історія із Рахунковою палатою, коли партнери попросили не призначати керівництво Рахункової палати, а провести відповідні процедури і, фактично прописати там систему відбору, залучити партнерів європейських. Вони цього не зробили. Вони призначили таку собі пані Піщанську, подружку Зеленського, хутенько призначили, а потім почали скавуліти, що їм не дають грошей. Ну, якщо ви партнерам плюєте в пику, перепрошую, не лише в руку, відверто плюєте на рекомендації, вам абсолютно делікатно, але дуже чітко і послідовно пояснили. Не порушуйте, от зробіть отак, отак, отак з Рахунковою палатою. Що зробили? Харкнули відверто. А потім вони випускають міністра Марченка, той, що міністр фінансів по боротьбі з корупцією, тому що з фінансами сутужненько в країні, і тому Марченко промишляє всякими заявами то про корупцію, то тепер він рекомендує Генштабу вказати Мінфіну, де Мінфін має взяти гроші. От навіщо включати дурня? Якщо ти хочеш включити дурня, напиши заяву про відставку і йди нафіг. Не плутайся в військ під ногами. Війська повинні воювати і шукати гроші на озброєння. Хлопці, ви з ума не посходили там? Не посходили зовсім. Я вже не кажу про іншу історію, коли спочатку міністерка економіки Свириденко, віце-прем'єрка, та, що була піонервожатою Єрмака, як коли возила його в США. І отут виходить і каже, що все, у нас 500 тисяч бюджетників скоро залишаться без зарплат. Якусь кількість там ледь не 1,5 мільйона вчителів вона назвала. Наскільки я розумію, вчителів в Україні 500 тисяч. А, вона назвала 500 тисяч держслужбовців. Ну нема держслужбовців в Україні скільки. Може, вона переплутала з бюджетниками? Так бюджетників більше, звичайно, бо це і медики, і вчителі, але тут трохи інша історія. Якщо ви виходите, розповідаєте, що допомога західна закінчилась і нічим буде виплатити 10 мільйонам пенсіонерів пенсію, а це ж заяви віце-прем'єрки і міністра економіки Свириденко, то тоді навіщо ви розганяєте цю хвилю паніки? Ви ж самі порушували якісь людські стосунки, людські норми в відносинах із партнерами, з донорами. Ви думали, що ви будете плювати на їх побажання, на їх рекомендації, будете керувати, як ви хочете, то тоді керуйте за свої. І от сьогодні довелося з переляку випустити міністерку соцполітики Жолнович, яка почала розповідати, що на пенсії в нас гроші знайдуться. А скільки ж у нас платить зараз єдиний соціальний внесок в країні? Скільки мільйонів працюючих? Мабуть, не так багато. Ну, Бог з ним. Просто вся ця історія зводиться до того, що з одного боку відбувається абсолютний розбаланс влади. Абсолютний розбаланс. На кінець року, і особливо в таких тяжких умовах, коли особливо поряд із законом про мобілізацію з'являється кілька абсолютно системних викликів, які влада в нинішньому складі подолати не може.
Об'єднуватись, створювати коаліцію національної єдності і уряд національної єдності вони теж не хочуть. Ну добре, ви тоді беріть на себе повну відповідальність. Тільки ж через пару місяців, коли цей розбаланс почне вилазити взагалі і все почне тріщати по швах, ви ж тоді не кидайтеся в бік Порошенка з криком: «Петро Олексійович, ви що, обідалися? Може ви та давайте щось якось там разом». Бог з ним. Питання навіть не в Порошенку. Питання в якомусь раціональному розумінні того стану речей, до якого призвела влада на п'ятому році президентства Зеленського. Питання не лише у агресії Росії. Сама державна машина, яку запустив Зеленський, вона пов'язана із нарощуванням бюрократичного впливу у всіх площинах. Зараз вони варганили такий документик про доходи до 30-го року, по-моєму, нарощування доходів в Україні, де фактично прописано зарегулювання всіх галузей. Замість відпускати, лібералізувати все, що можна, аби економічно активні громадяни перезапустили економіку, вони хочуть зарегулювати все, обмежити ФОПи, ну і пішло-поїхало. Тобто вся дикість полягає в тому, що коли в них збоїть економіка, їм треба постійно на когось переключати увагу. От вони вирішили залякати спочатку українців оцим законом про мобілізацію, бо він дійсно виглядає як репресивний закон. Хоча всі прекрасно розуміють, що відмова від призовної армії, і там є багато речей, які дійсно необхідні країні. Але це все було так зварганно, так подано, нібито це закон про чергові обмеження, особливо про неможливість там блокування карткових рахунків, неможливість продажу майна і тому подібне. Ну це ж чисто російські норми. Чому ж ви тоді розкажіть, хто інкорпорував російські норми в український закон? Як можна, уявіть собі, щоб Сталін у Гітлера набрався якихось прийомчиків? Хоча це швидше Гітлер Сталіна набирався, але Бог з ним. Просто ну, ті ідеї, які інкорпорували в закон про мобілізацію з російського подібного підходу до такого закону, ну, виглядають справді якоюсь дикістю. Якщо ми демократична країна, то будьмо демократичною країною. Але коли не виходить і в цьому плані щось, ну тоді що? Тоді лишається цькувати Залужного. Сьогодні на Залужного випустили кілька, так би мовити, Спустили дві теми, тобто двох псів. Перший пес – це призначення радниці Залужного. Всі почали копати її історію, виявили, що вона там ледь не фотомодель, ледь не, ну, всіх собак навішали, так би мовити. Ну, неприємно, ну, але ж звинувачувати в цьому Залужного все одно, що звинувачувати, наприклад, персонально Зеленського в тому, що в нього радником офісу був Арестович. Мені здається, що призначена радниця Залужного є абсолютно меншим злом, ніж Арестович в оточенні Зеленського. Думали, коли гавкали на Залужного з приводу його радниці за Арестовича, чи не думали? Не думали. А тепер ще один момент, що Залужний захистив дисертацію PhD у Одеській юридичній академії імені Ківалова. Чому я назвав в кінці імені Ківалова? Тому що одіозний Ківалов і далі залишається її ректором. А тепер нагадаю, університети в Україні автономізовані завдяки Петру Олексійовичу Порошенку і прийнятому пакету законів про автономізацію університетів. Університети посилили свою автономність уже за часи міністра Шкарлета. До того ж, Національний університет, Одеська юридична академія – це національний університет. Національний університет. Якщо хтось не зрозумів, це не приватний орган, не приватна конторка Ківалова. А чому ж ви тоді мовчите і не кричите про те, що генерал Буданов вчиться в Національному університеті Острозька академія? Подвійні стандарти. Чи нема на кого вилити злобу? Ну, як казав мій один старий боцман на кораблі, піди на базар, купи собі півня і гвалтуй йому мізки. Оце те, що лишається порадити владі напередодні Нового року. Залиште генерала Залужного в спокої. Хай керує військами. Не заважайте в такий тяжкий час воювати. Не заважайте. Переможемо, друзі, переможемо. Вся ця піна зійде.
Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Дякую.